Це відео для всіх тих людей, які думають про свою пенсію, тому інформація буде подана саме для вас, шановні глядачі. Тож, будьте уважні, бо йдеться про ті зміни, які будуть діяти вже з двадцять шостого року. Можете уявити, що вам шістдесят років. І ви чесно працювали все своє життя. Ходили на роботу, віддавали свій час і працювали. Але держава скаже вам: вибачте, ви не маєте права на пенсію. Вона так може сказати. Саме така ситуація чекає на тисячі українців уже з двадцять шостого року. Бо правила гри знову змінюються. В чому ж суть цих змін? Тут дуже уважно треба підійти і зрозуміти. В Україні прийняли закон, який повністю оновлює умови виходу на пенсію. Тепер головне – це не лише ваш страховий стаж. Якщо в двадцять п'ятому році мав би бути тридцять два роки стажу, його б вистачило, і людина могла б вийти на пенсію в шістдесят років. А з двадцять шостого року оцей страховий стаж має бути іншим. Оцих тридцять два роки стажу вже буде замало, їх не вистачить. Які ж умови на двадцять шостий рік для тих людей, які будуть виходити на пенсію? Для того, щоб вийти на пенсію в двадцять шостому році, має бути тридцять три роки стажу, і тоді людина виходить в шістдесят років. Ось яка умова. Якщо в шістдесят три роки вона хоче вийти на пенсію, має бути мінімум двадцять три роки стажу. А якщо вже в шістдесят п'ять років вона буде виходити на пенсію, мінімум має бути п'ятнадцять років стажу. Ось при цих умовах людина може вийти на пенсію у дві тисячі двадцять шостому році. А вже через рік стаж має бути більший. В двадцять сьомому році, щоб вийти в шістдесят років на пенсію, має бути тридцять чотири роки стажу. А вже в двадцять восьмому році має бути тридцять п'ять років.